Доброго-доброго вечора. Ну що, світла нема, як завжди. Рішила і придумала, треба подивитись. Давайте ми з вами нічого не загадуйте. Ми з вами подивимося от просто життя своє. В даний час, у дану хвилину, і що чекає найближчими днями чи найближчими тижнями. Дивіться, в мене як свічки гарно горять. Ага. От така у мене атмосфера, як говориться, магічна. Ну що, дивимося, просто подивимося наше життя. Нічого не загадуйте. Карти самі все розкажуть. Поїхали. Що карти хочуть розповісти? Так, звёзды. Звёзды, гора. Що карти хочуть нам розповісти і якорь. Ну, я хочу вам сказати, що кому-то із вас дуже тяжко нести свою ношу в житті. Бувають такі моменти, що наче знаєш, куди йдеш, і знаєш, що робиш, і знаєш свою дорогу, і знаєш, що то знаєш, що предназначення, правильно вибрала шлях. Но тобі кажеться, що цей шлях такий го- тяжёлый, тому що гора у нас випала. А звёзды е, в цій колоді звёзды це нам показують, що как бы м, неизвестно, що буде далі там в дорозі. О, потому що, ну, как бы ночь, бачите, звёзды, ночь, тут таке ще неопределенность. Вот. Гора — це вам тяжко, тяжко нести чи свою ношу, чи тяжко йти по цій дорозі, якорь, а вот, именно тяжесть якусь несеш. В даний час карти говорять, що ви от ідете правильно, правильною дорогою. Но вам цією дорогою тяжко йти, тяжко дається. Я ж кажу, можливо, щось не виходить. І ви навіть самі собі думаєте, е, чого воно так? От що, наче ж роблю все правильно, і все йде як треба. І ну, в когось, в кожного, звісно, зараз своя дорога, да, і свій шлях у житті, як то кажуть. Вот, і кожен, хто зараз мене дивиться, вот, в тому числі, звісно, і я, що от несемо ми якусь непо- непосильну ношу. Вот, в даний час, в дані хвилини і, ну, в даному життя. Давай подивимося, що далі, що далі, що карти ще хочуть нам розказати. Коса. Ну, значить, з вашого життя ви щось будете скасувати, рибки. Ну, якщо випадає така хороша золота і башня. Коса, значить, в цьому випадку у нас виходить, ти будеш збирати свій урожай. Дивись, ось коса і цвіток, бачиш, це ти збираєш свій урожай. Тим більше випали у нас золоті рибки, а це денежки, мечта, желание, исполнение, все, що ви хочете. І башня — це ви будете строїти нове.
Значить, дивіться, така ситуація, зараз вам, да, тяжко йти до того, до чого ви хочете дойти. От, поставили собі якісь там пріоритети, да, поставили якісь можливості, хоч і тяжко, але ви своїми, як то кажуть, е, головою, своїми мозгами розумієте, що це треба так іти. І коли ви вже дійдете до цього, ви будете збирати урожай, у вас буде прибыль, у вас буде достаток, ви будете на хорошому такому положенні, вас будуть уважати по башні. Можливо, хтось із вас получить, може, хтось із вас не те, що получить, а от м, рішив для себе е, повишення якесь на роботі, да, допустим. Вот. Можливо, хтось пішов десь на щось навчатися, щоб більше денежек в своє время потім зарабатывать. Можливо, в когось якісь переїзди на другу роботу, да, в другу страну. Или просто действительно поменять работу, потому що ви понимаете, що е, та робота, на яку ви поміняєте, буде більш престижна по башні, більш така е, денежна. Вот. Да, сейчас тяжко, тяжко, но потом оце то, що ви зараз несете, то, що вам зараз тяжко, ви в дальнейшем получите удачу, благополучие, денежки. И по золотой рыбке це ваше исполнение мечты, исполнение желания. Ви будете собирать хорошу прибыль. Каждый буде собирать своє. В когось достижение, в когось э, перерождение, да, на новый какой-то уровень. Вот. В общем, в дальнейшем буде все добре. Як би зараз не було тяжко. Значить, я ж кажу, ви йдете в правильному направлении. Вот. Конечно, у каждого своє, як то кажуть, своя дорога, но ви прийдете на лучший, на новий уровень, де буде достаток, де буде благополуччя. Так, дивимося, що ще карти хочуть нам передати. Що ще? Що ще карти хочуть сказати? Життя наше, всадник, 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 змія. Якась нехороша людина. Нехороша людина і мужчина. Ну, я хочу вам сказати, що ваше життя, от даже дивіться, тут випадає всадник, у нас женщина, бачите? Женщина-всадник, а тут мужчина, бачите, от видно, да, мужчина і змія. Значить, я хочу, карти вам хочуть передати, що у ваше життя, у ваші відносини лізе якась нехороша людина, змія. Можливо, відносини, можливо, на роботі, де ви хочете достиг, ну, достиг, господи, добитися якихось результатів, може, повишення, може, там ще якась кар'єрна лестница, да, або більше зароблять коштів. І якась змія не дає вам цієї можливості. Вот, лізе, лізе у відносини, вам може щось там нашептує ось ця женщина, девушка, подруга, мама, знакома, неважно, нашепчує за вашого мужчину, що, ну, що хоч може нашепчувати, именно вас і отговаривать, і, ну, знаєте, от є такі подруги, що накручують, да.
Вот даже не обязательно подруги. А, Вот. Но ви її не слухайте, дівчоночки, не слухайте. Ш- в- Мене і хлопці дивляться, хлопці тоже не слухайте тих подруг, своїх знайомих. Можливо, хлопці мами, да, вам щось там говорять за вашу девушку, вашу жінку, вашу там знайому. Тоже нічого не слухайте. На роботі, на роботі є тоже така змія, як я вам говорила, яка лізе м, до вас, може начальнику, може випадати ваш начальник, начальнику щось за вас. Знаєте, ото иногда начальник буває, спрашує у подчиненных, м, як, як та працює, як та працює, як та. От і у вас в колективі вашому є така змія, яка за вас говорить, що ви не виконуєте свої обов'язки, погано працюєте, або ви там е, ну, не- недостойні, як говориться, того положення, яке хоче вам додати начальник. В общем, карти ще це предупреждають, що акуратно, у вашому оточенні є зміюка, яка колота, чи в сім'ї, чи в отношениях, м, чи в нових даже відносинах, і на роботі є нехороша така коброчка. Нехороша. Так, і давайте ще щось, що ще ви хочете нам передати? Ну, зараз дивіться, застой. Поки що це зима, бачите, яка? Так, застой, застой в чем? Дерево зимнее. Дома, дома какой-то покамест на данный час застой. Но і букет даже, ось букетик він, якщо придивитися трошечки, такий, прив'яв уже трошечки. Значить, дома, я хочу вам сказати, дома якийсь у кого-то застой. Ну, в принципі, зараз така ситуація, да, у нас в житті. Може бути, половина даже ті люди, що мене дивляться, може бути, да, застой, застой у відносинах, може якісь там не по... Не то, що дома, от я вам ска- хочу сказати, дом получився, дивіться, який гарний. Бачите? Все как бы і нормально, і денежки, і м, сім'я, і діти, ну все ж наче нормально йде. Но от вам кажеться, от що чого-то не хватає, якийсь застой, якийсь е, холодность, возможно, возможно, холодность в отношениях, тому що, може, нема рядом коло вас вашої людини. І того ваш букет, як то кажуть, ваша радость трошечки е, зараз застила ваша радость. Е, Вот, можливо, у когось є доходи, да? Доходи, денежки, как бы є, но дуже багатьом не хватає цих доходів на даний час, да? У вашій сім'ї, в вашому домі. Вот, но якийсь зараз покамість застой. Того карти і казали спочатку, що щас тяжко нести цю ношу. Но в дальнейшем піде лучше. Исполнение мечты и желания. Вот, яка змія вам колоте, дуже нехороша людина. У вашому же ж, дивіться, і домі випала. Можливо, те, що входить в ваш, ваш дом. Того може вас і колоти яка змія, і вас дома ось застой, холодность отношения, да. Вот. Ну, що хочеш, може говорити. Я вам говорила, не слухай цю людину, живіть своїм умом. Вот. І що карти ще вам советують?
Що карти советують в даній ситуації? Ну, це ваш хрест. Хрест, дивіться, який класний. Взагалі, цей хрест — це як благо- благословення небес. Це ваша ноша, це ваше предназначення, це ваша ж судьба, е, ваш крест, який ви несете в своєму житті. І, можливо, зараз е, у вас якісь, да, є такі, я ж кажу, тяжолі ситуації. Інколи нас Бог провіряє. Знаєте, як то кажуть, що Бог дає нам м, тяжести, якісь ми можемо винести, які ми можемо пройти. От коли ви пройдете це все, не впу- не впадете духом, не впустите руки, вот, то вам буде благословення з небес. Ви доб'єтесь того, чого ви хочете. Вот. Так що не ныть мені, да, вперед, тому що в мене теж таке на душе сьогодні що-то цілий день, таке состояние, наче і все добре, а в глибині душі така якась тяжесть, да. А вот. Ну, тако, значить, е, слухайтесь свою душу, слухайтесь свою голову, нікому не вірять, нікого ні до кого не прислухатися, що б там не говорили, так? Іти своєю дорогою. Можливо, я вам хочу сказати, що ця зміюка, яка в хаті у вас, можливо, вона вас відговарює від ем, нових можливостей, розумієте? От хочете ви поміняти роботу, ви з нею советуєтесь, а вона вас відговарює. І таке може бути. Ну, не слухати. То, що душа вам говорить, так ви йдіть цією дорогою. Як би вам тяжко не буде, не було, ви прийдете до того, до чого ви дуже бажаєте і дуже мечтаєте. Отак от, всіх благ вам. Пока-пока. Бережіть себе і до нових зустрічей.